Чим небезпечний закон про самоврядування, який зараз пропонує МОЗ? В даному законопроекті є багато корупційних ризиків. Головне, що потрібно знати, вступ до самоврядної палати буде обов'язковим. Вам не уникнути цього, якщо ви хочете залишитися в професії. Передбачений обов'язковий фінансовий внесок на утримання палати, який може сягати біля 3000 гривень на рік. Передбачається, що самоврядна палата може позбавляти лікарів права вести медичну практику. Які підстави, поки не зрозуміло. Чи є у нас впевненість, що очільники нової структури не почнуть вводити ліцензійні екзамени та вимагати хабарі для отримання доступу до професії, формувати протоколи лікування на запит фармацевтичного бізнесу та карати незручних лікарів? На жаль, ні. Законопроект не передбачає чітких протикорупційних важелів. Тебе також не влаштовує це? Дій разом з нами, з медичними лідерами та прогресивними медичними асоціаціями. Долучайся до нас та впливай на те, щоб закон про самоврядування був адекватним, а лікарі стали справді вільними.